Я сподіваюся, що на вашому столі вже достатньо їжі і напоїв для того, щоб відчути новий рік, і для того, щоб відчуття нового року було не лише ззовні, а й всередині. Я сподіваюся, що ваші друзі і рідні також поруч, тому що саме завдяки ним ми розуміємо, яке все-таки класне у нас життя. І цей рік був однозначно непростим роком, були і випробування, і перемоги. Кожен українець знає, що таке втома, але хіба не під час таких складних часів ми розуміємо, що якраз надходять зміни в наше життя. І я бажаю вам великої внутрішньої енергії, вірити в себе, вірити в краще, вірити в ріст ринку, жартую. Хоча всі криптани в цьому році точно святкують гучніше, ніж два попередні роки. Тому, друзі, бажаю вам ще більших відсотків і пі ен ель. Бажаю завжди знаходити і знаходитись в найкращих угодах і бажаю вам інвесторського терпіння і також підприємницької завзятості. Поставте цілі і пам'ятайте, для когось це будуть перші проінвестовані сто доларів, для когось це буде капітал в сто тисяч. Я ставила і такі, і такі цілі і виконувала обидві. Тож оглядайтесь на себе в минулому, не на інших. Прогресуйте над собою і також впевнено йдіть в ваше майбутнє. Змінюйтесь, вчіть нове і додавайте яскравих барв в своє життя, позбавляючись від сірості минулого. Хочу вам побажати, щоб в новому році ви насолоджувалися життям, поки ваш капітал росте, фінансова свобода до вас прийшла швидко, і вітаю вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком.